В першу неділю листопада працівники соціальної сфери відзначають своє професійне свято. В Слов'янську цей день об'єднує більше шестисот людей з різних соціальних установ. Зі слів Зої Амеліної, ці люди сумлінно виконують свою роботу та намагаються її постійно вдосконалювати.
Мы внедрили новую систему обслуживания клиентов. Теперь к нам не только приходят, но можно и по почте обратиться. Стало меньше людей обращаться в управление, но мы большее количество документов обрабатываем. Мы рады каждому клиенту. И в наш профессиональный праздник я бы хотела поздравить всех своих коллег социальной сферы. Уже само внесение этого праздника в государственный реестр профессиональных праздников свидетельствует о том, что наша работа признана, и мы стараемся оправдать доверие государства, внедрить государственную социальную политику.
Своєму дню в офіційному календарі соціальні працівники радіють, адже слова подяки і привітання їм перепадають нечасто. Надто вже специфічна у них служба і люди, з якими доводиться працювати. Тому на своє законне свято запросили всіх, хто їм не байдужий, в тому числі і деяких слов'янських депутатів.
Я поздравляю всех работников этой сферы. Они несут тепло, уют, надежду в будущее. Без этих людей у нас бы жизнь была вообще болотом. Поздравляю их и желаю им здоровья, счастья и всего самого-самого хорошего.
Запросили на свято і спонсорів та благодійників, з якими у соціальної сфери тривала та міцна співпраця. Серед них була і Неля Штепа, яка і цього разу прийшла не з пустими руками, а на наступний рік пообіцяла ще масштабніше святкування.
Я ценю труд каждого человека. Я хочу вам сказать, я, это еще будет только одиннадцатого числа сессия, но я уже сегодня с Зоей Андреевной, с Татьяной Григорьевной вы написали э, план улучшения работы социальной сферы. И поверьте, вам будет работать намного легче, потому что с вами будет человек, который вас любит.
В цей день також пройшли по святу молоді спеціалісти, а ветеранів соціальної служби згадали добрим словом. Дехто з них віддав соціальному служінню не один десяток років. Вони зізнаються, найважче в їх роботі знайти підхід до кожної людини.